Свеса отримала гуманітарний вантаж для облаштування сховищ. В Ямполі викрили сумчанку, яка фіктивно оформила статус переселенки і отримувала допомогу від держави. В Глухові відкрили виставку ляльок з різних куточків України. Свеська громада отримала від благодійників вантаж гуманітарної допомоги, призначений для облаштування сховищ. За словами першого заступника селищного голови Романа Лукаша, селище отримало розкладушки, матраци, ємності для води та все необхідне для належного функціонування захисних споруд.
До нас сьогодні приїжджала гуманітарна місія «Проліска». Вони допомагають нам забезпечувати і облаштовувати бомбосховища. Гуманітарна місія сьогодні привезла нам розкладушки, матраси, ковдри. Будуть комплектувати наші три бомбосховища, тому що на даний час увага до укомплектування бомбосховищ ну, дуже така насичена.
На даний час в Свесі обліковуються три сховища, які перебувають у комунальній власності. Крім того, одне сховище рахується за Свеським насосним заводом. В Ямполі засудили приватну підприємницю Сум, яка незаконно отримала статус внутрішньо переміщеної особи. Жінку притягнули до кримінальної відповідальності за маніпуляції зі статусом В П О, які дозволили їй незаконно отримати шість тисяч гривень соціальних виплат. В суді було доведено, що жінка подала письмову заяву до Ямпільського відділу з питань призначення державних соціальних допомог управління соціального захисту населення Шосткинської Р Д А про взяття її на облік як внутрішньо переміщеної особи, вказавши своїм місцем проживання будинок, у якому вона насправді не мешкала. Міністерством соціальної політики України жінці було призначено допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, яка нараховувалась та виплачувалась з лютого по квітень дві тисячі двадцять третього року. За вказаний період жінка отримала шість тисяч гривень. Свою провину жінка визнала повністю та відшкодувала державі завдані збитки. Крім того, їй доведеться сплатити три тисячі чотириста гривень штрафу. В Глухівському міському краєзнавчому музеї відкрилась унікальна виставка ляльок від майстрів з різних куточків України. Все почалось з того, що львівська художниця Ольга Черних намалювала серію картин про життя України в умовах війни, а сорок майстрів-лялькарів вирішили втілити ці образи у своїх роботах, розповідає президент Асоціації майстрів ручної творчості Оксана Воропай.
Почала малювати. Тобто всі ці страхіття, які в нас відбувалися і відбуваються, вони почали в неї виливатися в малюнках. Вона зробила серію малюнків по містам: Буча, Ірпінь, Маріуполь, Вінниця. І я тоді майстрам запропонувала, що а давайте зробимо ляльки по цим малюнкам, і якось собі запланувала, як показати в Європі, як ми це все переживаємо. Тому одне діло ти розказуєш, бачиш новини, і вони кажуть, що це постановка, а інше діло, коли ми провозимо свої роботи і живі розповіді на виставках і на проєктах. Тому ця, перше вони поїхали в Варшаву, я повезла в Вільнюс, потім ми відправили в Італію, і зараз я її ще далі туди катну. Але я потім зрозуміла, що і в Україні нашим людям також потрібні позитивні емоції. Перше в Глухові оця виставка зібралася одночасно повністю, так? Тому що та з Італії приїхала, та зі Львівщини приїхала, вони там дуже багато вже по музеях показали людям. А тепер вона в одному місці нарешті зібралася з малюнками, і я тепер її бачу повністю.
На виставці представлена робота і майстрині Олександри Мурей з Кролевця. Жінка говорить, що її робота «Козак-характерник» перемогла на міжнародному конкурсі, що проходив в Люксембурзі.
Все це – это капрон. Капрон, синтепон и проволока. И за счет вот этого получается объемное живое лицо. То есть, когда люди видят эту работу, они думают, что это прям чуть ли не живые. И эти куклы говорят: живая кукла. Они очень теплые, добрые. Но вот эта работа получилась тяжелой, потому что она была сделана в марте две тысячи двадцать второго года. А этой работой я хотела сказать, что нация наша непобедима. Это характерник, казак-характерник. А характерники, они останавливали пулю. Они не умирающие были. Это люди, которые оберегали нашу родину. И я думаю, что вот наши защитники, наши воины также остановят вот эту пулю, и мы опять возродимся, вырастем. Этот росток у нас расцветет, мы все возобновим, отстроим и будем процветать.
Директорка Глухівського міського краєзнавчого музею Олена Онопрієнко говорить, що колекція ляльок у Глухові виставлятиметься цілий місяць. Містяни можуть відвідати її з вівторка по суботу.
Думаю, буде цікаво побачити ляльки різних видів і технік роботи. А по-інше, подивитися, як в такий складний час майстри знаходять ем, теми для творчості. Розумієте, як вони бачать сьогодення, як це відображається їхнє духовне, як вони хочуть донести до нас. Деякі із ляльок, вони тотожні малюнкам, інші відображають світ наших майстрів. Деякі із цих робіт, вони відображають нашу з вами сьогодення. Наприклад, вінницькі янголи, біженці, матуся і так далі. Кожен на цій виставці побачить для себе щось прекрасне.
В Шостці рятувальники прибули на пожежу та врятували літню жінку. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, загоряння сталося в квартирі на другому поверсі. Включившись в захисні апарати, вогнеборці потрапили в задимлене помешкання, де виявили господарку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, яка спала у кімнаті. Жінку розбудили та допомогли вийти в безпечне місце на вулицю, де передали її медпрацівникам швидкої. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять першого червня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Мінлива хмарність вночі, місцями невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсію.